Всі по черзі, хто захоче. Так, у мене тут ще будуть конкурси.
Льоша сидить. Сидить.
Сережа, ти поделись стульчиком.
Я зараз зав'яжу очі, ніхто не підказуйте нічого.
Ага, давайте де бабуся.
Так. А Микита повинен пізнати, де ж руки його бабусі.
Гадати?
Не видно? Так. Перші ручки пробуємо.
Ні.
Ні, не твоя бабуся.
Та ні.
Ну, всі три попробуй, добре? Так, тепер оці ручки. Як ти думаєш, де бабусини ручки?
Второй.
Так, далі. Так. Ну нічого, нічого. Так, Данечка, виходь.
Да.
Даня вгадає.
Не вгадав, да.
Даня зараз може вгадає.
Так, ти потрогай ручки всіх трьох бабусь, добре?
Посередині. Посередині.
Одні. Так, як ти думаєш?
Посередині.
Посередині. Іди потрогай бабушку. Так. Так. Ну, швиденько, далі хто?
Бабушка,
Андрюшина бабушка, давай.
Да.
Так. Ну, пробуємо перші ручки. Пробуємо далі ручки. Далі ручки. А бабусі не підказують. Так, як ти вважаєш, де ручки бабусі твої? Але ж ти ж знаєш, що вони помінялись місцями, так? Да? Побачив чи що? Побачив. Ну, чесно зізнався. Так, молодці. А тепер бабусі ще на місцях сидять.